Дональд Трамп не має наміру сильно тиснути на Володимира Путіна. Переговори виявилися безрезультатними. Європа докладає зусиль, але ситуація в Україні майже не змінилася. Кремль вимагає, щоб Україна віддала близько ста тридцяти тисяч квадратних кілометрів своєї території. Це може зробити Україну залежною від Росії. Путін, можливо, зменшив свої плани щодо Донецької області. Росія анексувала п'ять українських областей, але Україна все ще контролює частини цих територій, як от Херсон і Запоріжжя. Кремль, можливо, не буде наполягати на передачі цих міст. Проте він хоче контролювати ще шість тисяч квадратних миль у Донецькій та Луганській областях. Захід і Трамп можуть вплинути на Росію тільки через санкції, але можливості Сполучені Штати обмежені. Трамп не прагне серйозно тиснути на Путіна. Зброя для України надходить зі Сполучених Штатів на комерційних умовах. Це дає Вашингтону певний вплив на Київ. Трамп готовий обговорювати гарантії безпеки для України після війни. Проте невідомо, чи це будуть реальні зобов'язання.